Миколенко провів класний матч за Евертон. Ярмоленко знову взяв участь у голі Аль Айну. Кухаревич забив у другому матчі поспіль у Шотландії, а в Яремчука проблеми у Брюгге. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Евертон Віталія Миколенка на виїзді зустрічався із Фулхемом. Українець, звісно ж, вийшов в основі та провів на полі весь матч. Гра завершилася в нічию нуль нуль, а Миколенко видав черговий солідний поєдинок, за підсумками якого отримав оцінку сім і сім від SofaScore. Українець п'ять разів здійснив винос м'яча, заблокував один удар, зробив два перехоплення та двічі відібрав м'яч. А ще наш захисник виграв усі п'ять єдиноборств, в яких взяв участь. Після цієї нічиєї Евертон займає дванадцяте місце. А ось як оцінив гру Миколенка у цьому матчі головний тренер ірисок Френк Лемпард. Я дуже задоволений Миком. Він тихий хлопець і очевидно, що він переживає важкий період. Але те, як він став справжньою частиною нашої команди, вражає, і я знаю, що він може стати ще кращим, заявив Лемпард. Нарешті дочекалися ми під час розповіді про А П Л новин про ще одного нашого представника там. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк вперше в сезоні потрапив до заявки свого клубу на матч прем'єр-ліги проти Вулверхемптона. Дебюту, на жаль, ми не дочекалися, але впевнені, що все це дуже скоро станеться. Гра у підсумку завершилася в нічию один один. Брентфорд наразі посідає одинадцяту сходинку у турнірній таблиці. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Андрій Ярмоленко вже звично вийшов в основі свого Аль-Айну на гру чемпіонату О А Е проти Аль-Ахлі. І вже за доброю традицією українець взяв участь у забитому голі своєї команди. Щоправда, у протоколі цю гольову дію не відобразять. Ярмоленко знаходився з м'ячем біля центрального кола та виклав ювелірну передачку на свого партнера. І вже у відчайдушній боротьбі з ним гравець Аль-Айну зрізав м'яч у власні ворота. Тож на рахунку Ярмоли класний передгольовий пас, але його команда зазнала у цьому матчі поразки один два. І Аль-Айн опустився на сьому сходинку у турнірній таблиці. Проте там така щільність верхній її частині, що до лідера залишається усього три очки. Микола Кухаревич спіймав кураж у чемпіонаті Шотландії. Український форвард відзначився забитим голом у другій грі поспіль. Хіберніан Кухаревича переграв Сент-Мірен з рахунком три нуль, і Микола став автором другого забитого голу на шістдесят третій хвилині. Також відзначимо, що Кухаревич забив і у першому таймі на сьомій хвилині, але дане взяття воріт було скасоване через офсайд. Тож Хіберніан завдяки цій перемозі підіймається на третю сходинку у турнірній таблиці чемпіонату Шотландії. А на рахунку українця два голи та один асист у шести зіграних матчах. В У П Л центральним поєдинком ігрового дня стала зустріч Шахтаря та Олександрії. Вже на п'ятій хвилині рахунок відкрили гості завдяки точному удару від Цурікова. Далі у перебіг подій втрутилася повітряна тривога, і вже після повернення команд на поле гірники зрівняли рахунок. Автором голу став Михайличенко. На початку другого тайму другу жовту отримав Лукас Тейлор і залишив свою команду у меншості. Але на вісімдесят другій хвилині Шахтар завдяки вражаючим індивідуальним діям Михайла Мудрика знову вийшов уперед. А на вісімдесят шостій хвилині Демченко забив гол та вирвав нічию для Олександрії два два. Ще трохи негативу для вболівальників гірників. Поле через травму залишив Олександр Зубков, поки серйозність його пошкодження невідома.
У другому матчі дня Ворскла переграла Минай з рахунком два нуль. У складі полтавчан відзначилися Сефері та Марлінсон. Бешикташ розглядав головного тренера «Динамо» Мірчу Луческу в якості кандидата на посаду головного тренера у турецькому клубі, повідомляє видання «Мілієт». Турки нещодавно звільнили Валерієна Ісмаеля, тому перебували у пошуках нового наставника. Окрім Луческу, на посаду претендували Різа Чалимбай, Ільхан Палут, Шенол Гюнеш та Серген Ялчин. Луческу вже працював у Бешикташі на початку двотисячних, перед тим як очолити «Шахтар». У підсумку Бешикташ зупинився на кандидатурі Шенола Гюнеша, який свого часу із командою брав два чемпіонати Туреччини. Бельгійські ЗМІ розганяють інфу про конфлікт Романа Яремчука із тренерським штабом Брюгге. Такі висновки журналісти зробили, судячи з усього, з того факту, що українець не потрапив до заявки команди на гру проти Остенде. Причому ніяких проблем зі здоров'ям Яремчук не мав. Цю інформацію гравцю озвучили на п'ятничному тренуванні. Ніхто з представників команди та оточення самого футболіста не став коментувати причини даного рішення. Ну а Брюгге, власне, без допомоги Яремчука спокійно взяло три бали у матчі проти Остенде. Півзахисник Дніпра один Фарес Балулі зробив репост зі сторіс одного з фанатських пабліків в інстаграмі, де йдеться про можливе повернення гравця у «Металіст». Напередодні цього з'являлася інформація про те, що француз більше не зіграє за Дніпро один через наявність зайвої ваги. Також у клубі незадоволені нещодавнім інтерв'ю гравця, в якому він сказав, що бачив у Львові уламки танків. За дніпрян Балулі провів лише сто двадцять дев'ять хвилин у семи матчах. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами.